Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами шоколадну ковбасу. Це дуже смачна страва до чаю, до кави, оригінальні солодощі, приготовані вашими ручками вдома з доступних інгредієнтів. Дана ковбаска шоколадна подобається усім, і діткам, і дорослим. Тож давайте з вами приготуємо. Починаємо. В першу чергу нам потрібне печиво. Я взяла ось таке звичайне печиво з ароматом ванілі, з ароматом пряженого молока. Тут у мене п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Печиво потрібно поламати. Розмір шматочків не має значення. Десь може бути просто маленькі крошечки, десь більші частинки. Допомагає мені Костік. Беру ківш, у якому я буду варити масу шоколадну. У нього кладу сто вісімдесят грамів смачного масла, насипаю цукор, це чотири столові ложечки із гіркою, або сто грамів. І насипаю какао, теж чотири столові ложечки з гіркою, або це п'ятдесят грамів. Та налила сюди сто п'ятдесят грамів молока. Ставимо на плиту і чекаємо, поки наша маса повністю буде однорідною, і доводимо до кипіння. Перемішуємо поступово. Бачимо, що починає закипати, але ми все одно мішаємо далі. Перемішуємо для того, щоб якнайкраще розчинилося какао, тому що, бачите, є грудочки. Ось, бачите, вже кипить. Плиту вимикаю. Переливаю дану шоколадну масу у печиво.
І потрібно добре перемішати печиво із шоколадом. Вимішуємо. Усю масу добре перемішала. І тепер беру два пакетика і накладаю сюди нашу масу шоколадну. Буду формувати ковбаску за допомогою пакетика. І розкладаємо по пакетикам. Тепер формуємо ковбаску за допомогою пакетика. Розподіляємо масу рівномірно по пакетику. Натискаю. Ось так. Можете зробити ковбаску квадратною, можете зробити круглою. Якщо круглою, то ось так можна просто покачати туди-сюди. І завертаємо у пакетик. Так, одна ковбаска готова. Так, залишаємо її в стороні. Тепер друга буде ковбаска теж по пакетику рівномірно притискаючи ручками, розподіляю шоколадну масу. За допомогою пакетика це дуже зручно. Можна взагалі за допомогою пергаменту робити ковбаску, але то буде не так зручно. Тим більше тут ручки у вас будуть чистенькі, бачите? Так, притискаємо, щоб з ковбаски виходило повітря, щоб при розрізі не було пустот і щоб вона була рівномірна, що з краю, що посередині. Ручками притискаючи, розподіляємо. Ось так. Вона ще тепла, тому її дуже просто сформувати.
Так, завертаємо. І тепер потрібно ці дві ковбаски покласти у холодильну камеру десь на дві годинки. Якщо ви хочете пришвидшити процес, вам потрібна ковбаска швидше, то можна у морозильну камеру покласти. Пройшло три години, ковбаска повністю охолола, замерзла, можна так сказати. Зараз я її витягну з пакета. Зараз вона липне до рук. І для того, щоб вона не липла до рук, я її притрушую цукровою пудрою. І ось так змащую з усіх боків. Вона навіть так більш схожа стає на ковбаску, особливо на фует. Ковбаса з пліснявою є така дорога. Ось така ковбаска вийшла. І до рук вона не липне. Це дуже зручно. Давайте наріжемо ковбаску на шматочки. Нарізається ковбаска дуже легко. Нарізаємо на тоненькі шматочки. Дивіться, яка вона вийшла всередині. І дуже-дуже смачна. Ми часто готуємо таку ковбаску. Це солодощі, які полюбляють не тільки дітки, а й дорослі. До чаю, до кави. Це знахідка. І дуже смачно подати на святковий стіл. Ось так гарно в тарілочку розклала ковбаску. Будемо зараз смакувати. Зараз скуштуємо цю ковбаску. Дивіться, яка вона вийшла гарно всередині. М-м-м. Це на смак нагадує цукерку палички TWIX. Друзі, це так смачно.
Дуже-дуже смачно. І це з простих інгредієнтів. Неможливо повірити, що така смачна ковбаска шоколадна, дійсно як шоколад, чорний шоколад, готується з дешевих продуктів. Тут тільки вершкове масло дороге. А так, какао, молоко, цукор. Це все доступно. Печиво. Печиво можна взяти найдешевше. Смакота. М-м-м. Смачно, смачно. Готуйте за моїм рецептом. Діліться зі своїми подружками посиланням на моє відео. Ставте лайк і буду вам дуже вдячна за підписку. Можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. А коли ви пишете коментарі, я розумію, що я знімаю не просто так, і вам цікаво. Тому, знаєте, як мотивація, хочеться зняти іще і ще. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!